Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Грузиться в мене відео, тому я вам покажу час. 17:04. Ось. Так, видно вам. Так, ну, коротше, 5 годин. Сьогодні 17 травня, робимо на завтра, на 18 травня по районам. Я повернулася до цих розкладів, бо, ну, я бачу, що люди задоволені, тому давайте, поки є в мене така можливість, <clears throat> де не буду вспівати люди, де не буду вписуватися, ну, буду якось по сокращеному плану, але я, ви знаєте, я роблю кожного дня або на 2 дня розклади. В будь-якому случаї ви в мене завжди приблизно знаєте, що вам очікувати. Так, дивимося, починаємо з правого берега, він менший по об'єму своєму. І подивимося Запоріжжя, правий берег, 18 травня, 18 травня. Якщо буду оговорюватися, то от я по початку сказала, все, це вже зафіксовано. 18 травня. Дивимося обстановку в плані прильотів. І чи будуть у нас руйнування. В кінці я зроблю розвиток і зроблю людей. Подивимося. Ось так. Так, ну що, поїхали, дивимося. Так, Верхня Хортиця. Верхня Хортиця. Впали не дуже активні карти. Давайте я ще добавлю. О, Боже. Ну, вроді як нічого, хоча бачите, яка тут іде історія. Зараз ось бачите, що ми очікуємо. Будуть рішення, будуть хлопці вирішувати і будуть приймати дуже серйозні рішення. Бачите, як воно розвилося це все. А ну, я покладу на людей, що воно покаже. Тут ідуть сообщення родини, але все нормально. Тут ідуть якісь проблеми, але це все нормально. Так, добре. Добре, добре. Верхня Хортиця буде нормально. Все відробиться, відпрацюється.
Хортиця, Хортиця, дуже серйозна тут річ впадає, і ось коса йде. Але тут, бачите, ось воно виправляється, стабілізується. Бачите, що робиться. Так, і тут у нас, це я дивлюся, що під цим всім підґрунтя, яке лежить. Робота і всесвіт, все ясно. Все ясно, чиїми руками то все робиться і чиїм захистом. Бачите, стоїть розвілка, чи буде, чи не буде оця річ, <coughs> але падає кольцо, це дуже серйозна йде робота. Спільна робота з військовими, якихось, як сказати, боже, вчора сказала, зараз не пам'ятаю, ну, як вони спілкуються між собою, тобто різні фахівці ці, да, то тут воно йде і дуже серйозно йде. Бо ситуація напружена. Закінчиться це все нормально. Тут по клеверу воно пройде успішно. Але загроза, ви бачите, йдуть і пльотки, і башні все йде. Сьогодні всю ніч були сирени, це ужас був якийсь. Так, Бородинський. Да, світила. Серйозна річ. Ключі в наших руках. Тут щось буде по роботі не дуже. Якісь будуть моменти, але в цілому хлопці спрацюють нормально. Сонце – це не удар, слава Богу. Ну, а так, в принципі, все буде стабільно, добре. Бородинський район, все буде добре. Так, Осіпенковський район.
Так, Осипенковський район. Загроза вам є, ви це бачите. Тут немає башні. А, фу, ти, немає башні, є башня. Ось ці люди, вони тут роблять свої плани. Це люди наші, українські, до речі. Наші корні. Але вони зрадники, на жаль. І з ними будуть справлятися наші служби, наші військові. Іде башня, але це ще під питанням буде. Стоїть роздоріжжя, люди. Давайте ще одну карту докладу. Серце, проблеми. Ну, по серцю я можу сказати, що, в принципі, це непогано. Це непогано, це почуття, в принципі, нормально, але йдуть проблеми, бачите? Ну, коротше кажучи, тут ось іде рішення, і яке воно, що воно несе, пльотки несе. Пльотки несе. В общем, що я скажу, Осіпок, у вас напружена тут буде обстановочка. Вполне вероятно, що може таке статися, бо у вас іде розвілка. Але оці дві карти, тут проблеми проблемами, то таке, що пройдеться. Але ця частина карт, вона нормальна. Тому давайте будемо сподіватися, що все буде добре. Все ж таки військові наші тут роблять все, що можуть. Але Осіпок, бачите, він такий. Не подобається він мені. Так, давайте, може, я кину на уейтах. Подивлюся, чи співпаде тут воно. Чи співпаде, чи не співпаде.
Дно нормальне. Будемо вперто захищати. Але ці карти гарні. Оця хороша карта по почуттям десятка туз. Хладнокровна буде ситуація. Але тут же іде, ось бачите, де впорно будемо захищатися, <clears throat> будемо задоволені, що ми захищаємося. Тобто тут по почуттям іде хорошо. Так, ну і на жезловий туз падає дьявол. Чим то закінчиться, що він нам дасть? Негативна тут карта, це рицарь мечовий, вогняний. Це буде гаряча така ситуація. Гаряча ситуація, нетрадиційна ситуація. Так. Гаряча нетрадиційна ситуація. Дьявол. Але ця карта гарна, вона показує, що є такий шанс, бажання, удача йде. Все, люди, давайте будемо бажати, щоб все було хорошо, бо тут щось воно так дуже напружено. Дуже напружено, бачите? Так. Осипенковський район, будьте дуже уважні, якщо тримайтесь там, якщо що, люди. Так, давайте я заразом, якщо вже йде така історія, подивлюся на Осипенковському, щоб ми розуміли цю ситуацію, що буде по людям. Непогані карти, зараз розвинемо. Ресурс. Так, дивіться, значить, непогані у вас карти по здоров'ю. Непогані тут і ресурс, і сонце, і дерево. Все добре. Єдине, що ось по ітогу впали криски.
Трансформація, але все ж таки трансформація ця виходить в положительне русло, все ж таки повинно бути, тут іде жіноча енергетика, ну, все одно повинно бути все нормально. Повинно бути все нормально. Хіба що по мінімуму там, по крискам може щось таке бути. Ну, може, якась травмочка там може бути по крискам. Так взагалі, в принципі, не повинно бути. Так, дивимося Дніпровський район, той кусок, який іде перед мостом, де стоїть пушка. Це остаток, такий кусочок. Не знаю, в мене він так помічений. Так, дивимося. Ну, непогано, непогано. Ну, тут буде відповідь. Тут буде відповідь на цю пльотку. Роздоріжжя стоїть, бачите? Ясно, не дає відповідь. Не дає, не дає, ні. Не дає, тягне, резину тягне. Але тут іде повернення до кращого. Тому, і наступна карта йде повернення до кращого, тому зміни, тобто якось воно все ж таки налагодиться. Да, ключ в наших руках. Ключ в наших руках. По луні. Нервова буде обстановка, люди, кажу зразу, але військові відпрацюють там це. Не хочу розводити паніку, бачите, які карти падають. Тобто там, де от явно воно так буксує, то да. Так, і то там роздоріжжя стоїть, то я за сіпок кажу вам. Так, дивимося тепер Великий Луг. Мене дуже просили подивитися Великий Луг.
Так, значить, це, що не ясно, це тут піде. А ну, дайте я гляну ще одну. О, бачите, що вилазить? Що вилазить? Трансформація. Сповіщення. Пройде по-легкому ця історія, якщо вона трапиться, то пройде по-легкому. Чому я кажу, якщо трапиться? Бо тут тучі лежать. Тут не зрозуміло, чи буде та історія, чи не буде. Карта тут ресурсна лежить наша, тому так. І тут закінчиться все більш-менш нормально, да. Так що, в принципі, ну, бачите, воно летить та й днем оці сирени, так що таке діло. Ну, в принципі, ось так. Так, Великий Луг ми подивилися, тепер дивимося. Приватний сектор правого берега. Я беру його весь взагалі, бо я його не знаю, назвати не можу. Тобто це і дачі, і ото все, що на правому березі, іменно все, що в частний сектор. Все. Приватний сектор правого берега міста Запоріжжя. Гарна карта. Даже не хочеться щось далі класти, чесно кажучи. Так, ну що це за подія? Давайте ми подивимося, що тут по дитині йде. Подія очікується, так, на краще буде. Але бачите, не все тут так просто, тут будуть взаємодіяти. Нормально все буде, по частному сектору я не бачу нічого поганого. Так, і давайте подивимося розвиток подій. Розвиток подій по правому берегу взагалі. Це загальна лінійка буде розвиток подій по правому берегу.
Так, буде ця історія, хлопці будуть справлятися, не буде то якимось чимось таким сверхъестественним. Бачите, ще тут неясна історія. Закінчиться нормально. Все буде хорошо. Так. І давайте подивимося по людям. По людям взагалі по правому берегу. Ну, от бачите, ось тут іде тільки от якась історія по крискам. В принципі, і навіть більше як розмови, більше як... Ну, ні, тут не буде нічого такого страшного. Нічого. Ну, хіба що, знаєте, така буде обстановка, така от, знаєте, ну, нервова. Сонце — це нормально, це хорошо все, це зміни на краще. Тобто з цим, тут вона не ясна ситуація, да, але це більше іде, ось, знаєте, от б'є по нервам, по голові, тут травми, ось тут же йде клевер і люди спілкуються між собою. Тобто тут більш такі травми, от, знаєте, такого повітря, да, повітря – це голова, ми всі знаємо, тут он піки йдуть. Тобто не повинно тут бути нічого такого. Хоча падають пльотки, падає все це, але це все буде успішно справлятися з цим. Не повинно бути нічого поганого. Будемо на це дуже-дуже сподіватися. Те, що карти показали, хоча вони показали всю підноготну. Ну, буде як буде. Будемо бажати кращого. Все, люди, я бажаю вам бути живими та здоровими. Зайве не переживати, тримати себе в руках, підписуватися на канал, ставити лайки, пишіть коментарі. Це для мене важливо. Сподіваюся, сьогодні нічого не забула по правому берегу. Все, почуємось, па-па.